Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж так хочете, підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Сьогодні поговоримо про платформу esom. Коротенько пробіжусь по головних меню даної платформи і покажу, скільки мені вдалося заробити за цих неповних 2 тижні, як виводити з цієї платформи, тому що це дуже легко. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні є з вкладенням і без, тому заходьте. Посилання на Телеграм я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Нагадую, що дана платформа працює тільки з вкладенням. Мінімальне поповнення $10. esom запустилася в грудні місяці і за цей період дала можливість багатьом вже заробити. Також і мені. В цю платформу я заходила майже з мінімальної суми $11. У мене є на каналі відео, де я робила перше вилучення, тобто я повернула свої вкладені гроші, а також за цей період вже зробила X5 з мінімальної суми. Після реєстрації ви попадаєте на таку сторіночку, де є стратегії, на яких ми заробляємо. Щоб більш детально про них дізнатися, нажимаємо кнопочку More. Є стратегії на 2 години, на 12, на 24 і на 72 години. Найкраща стратегія на 24 години. Ставите будильник або нагадування і рівно через 24 заходите і переставляєте стратегію. Нажимаєте на ту саму стратегію, яку ви вибираєте, та як я хочу на 24, я нажимаю 24. Якщо ви хочете всю суму ставити, нажимаєте All, я поставлю 30, а 12 поставлю на вилучення. І кнопочку START підтверджено. А ще одну важливу інформацію хочу вам сказати, що у нашій групі по esom проходить кожного вечора розіграш. Вам потрібно скрін ось цього ордеру зробити і скрін головної сторіночки, де видно ваш user ID, і потрібно буде в 20:45 відіслати цих два скріна і додати дві останні цифри в ордері. Наприклад, у мене 2 і 0, додаємо, буде 2. І прописуємо 2. В 9 годині вечора по Києву будуть результати. Всю детальну інформацію ви можете почитати у мене в телеграм-каналі або у групі по esom. Якщо якісь у вас питання виникають, сміло задавайте в коментарях, радо відповім. Вверху меню Invite Саме тут ви берете своє реферальне посилання, копіюєте і відсилаєте друзям, знайомим, які теж би хотіли заробляти у цій платформі. Від рефералів першого рівня ви заробляєте 10%, другого 8%, третього 5%, четвертого, п'ятого і далі по 2% від їхнього заробітку. Переходимо в меню My, Recharge, поповнення. Як поповнювати дану платформу, ви можете подивитися у мене на каналі, є відео. Як вилучати нам зараз потрібно, нажимаєте Withdraw. Обов'язково потрібно прив'язати свій електронний гаманець, на який будете вилучати. У мене він вже прив'язаний, user balance у мене скільки залишилося 12, скільки хочу вилучити, прописую 12. І пароль транзакцій. Пароль транзакцій має відрізнятися від паролю для входу. Його теж потрібно встановити у меню. Зараз покажу де. Щоб перевірити, нажимаємо Withdraw, зверху три полосочки і наше вилучення на опрацюванні. 11 доларів свої вкладені вже повернула, 4 числа виводила 18 і зараз 12. Тобто можна рахувати, що вже X3 на даній платформі я зробила, незважаючи на те, що в стратегії ще у мене є 30 доларів. Нагадую, що всі поповнення ви робите на свій страх і ризик і робіть тільки на ту суму, яку вам буде не жалко втратити, в разі чого. Дана платформа працює, виводить, ніяких признаків на скам немає. Покажу, як прив'язувати гаманець. Нажимаєте Wallet Address і сюди прив'язуєте свій електронний гаманець. Вверху є менюшечка гаєчки, нажимаєте на неї, є Channel Password і Payment Password. Якщо ви не знаєте, що це означає, то можете перевести собі і змінити пароль, це ваш пароль при вході, і встановити платіжний пароль. Після реєстрації платіжний пароль у вас буде одинаковий, але його потрібно змінити. Він має відрізнятися. Меню «Моя команда». При нажиманні у вас буде список всіх ваших рефералів першого рівня, другого рівня. Щоб отримати за них прибуток, вам потрібно нажимати кнопочку «Отримати» на першому віконечку, другому віконечку, третьому, якщо у вас вони є. І цей прибуток буде зарахований до вашого загального балансу. І так, в історії пише, що вже є зарахування, тому йдемо в гаманець. Так, гроші вже в гаманці. 44 хвилини я виводила, в 59 вони надійшли. Доволі швидко. 10-15 хвилин і зарахування на ваш гаманець. Хочете теж так спробувати з невеликих сум? Заходьте, реєструйтесь. Буду рада бачити вас у своїй команді. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!